Створення ігор на платформі Lumio. Пишемо в пошуковому рядочку Lumio. Знаходимо цю платформу, відмінна особливість зображення бджілки. Заходимо через Google аккаунт. Хто зареєстрований, той потрапляє на особисту сторінку, як я. Для створення ігор натискаємо кнопку «Плюс». Знайомимося з переліком інструментів, знаходимо ігрові заходи. Знайомимося з іграми, які представлені на цій платформі. Їх 12. Нам потрібно порядок ранжування, бо ми будемо створювати розвиток бджілки. Натискаємо на іконку зображення, обираємо зображення заздалегідь підготовлене і вводимо на платформу. І так робимо з усіма зображеннями, при цьому дотримуючись послідовності подій. Картинки підвантажені, натискаємо далі. Обираємо тло. Нам підходить ось такий веселий пасічник з вуликом. Натискаємо «Закінчити». Додаємо обов'язково назву. Можна додати звукову інструкцію. Натискаємо ось на це зображення, дозволити доступ до мікрофона і починаємо запис. Розташуйте малюнки в правильному порядку. Перевіряємо. Розташуйте малюнки в правильному порядку. Нас це задовільняє. Натискаємо «Додати». Робимо передній перегляд. Перевіряємо. Перевірка. Ми бачимо, що ми правильно розташували. Завершити редагування.
Призначити. Ми можемо розпочати пряму трансляцію або поділитися завданням з учнями. Натискаємо «Копіювати» і передаємо посилання. Вправа «Послідовність подій» спрямована на розвиток уміння учнів визначати та відтворювати логічний і хронологічний порядок дій або явищ. Можна використовувати на уроках «Я досліджую світ», читання або української мови.